Насправді Умеров дуже відомий народний депутат. Ми знаємо його авторитет серед парламентарів і також громадянського суспільства. Він брав участь в міжнародних перемовинах. Тобто, справді, це є достойна кандидатура. Але фракція має свою позицію стосовно кадрових питань. І ми не будемо голосувати, тому що ми вважаємо, що не було звіту попереднього керівника Фонду державного майна, що ж там відбувається. І я в своєму сьогодні запитанні запитав кандидата, тепер вже проголосованого голову Фонду держмайна України, а коли він представить парламенту програму дій нової команди. Він пообіцяв, що до завершення цього року в парламенті він планує презентувати програму ефективного використання державного майна, тобто здачі в оренди, і ті перспективи щодо інвестицій в економіку. Сьогодні ще розглядаються важливі законопроекти соціальні. Один з них стосується пенсійного забезпечення, тобто надається право громадянам України вносити на пенсійні рахунки не тільки за себе, а й за інших громадян. Це важливо для тих, кого, наприклад, родичі працюють за кордоном, вони матимуть право на пенсійний рахунок громадянина України перераховувати кошти. Це теж позитивна річ, яка дасть можливість наповнювати і пенсійний фонд, і для людей, для громадян в майбутньому мати все-таки додаткові виплати, бо складається так, що у когось або немає стажу, або невеликі суми виплати, а хтось з родичів близьких має бажання. Це позитивно. Наступний законопроект, який ми вважаємо не зовсім позитивний, це спроба об'єднати Пенсійного фонду України з фондом виплат страхових. Тобто ті, які сьогодні виплачують лікарняні, виплати у зв'язку з пологами, регресників, втрати здоров'я, придбання інвалідами транспорту. Цей фонд хочуть об'єднати з пенсійним. На нашу думку, це не є ефективно, бо пенсійний фонд і так завантажений своїм напрямком, і це зовсім інше. Ну, ми надіємося, що ще вдасться провести дискусію, і президент заветує цей законопроект, тому що він не слугуватиме ефективності діяльності як пенсійного фонду, так і фонду страхування у зв'язку з втратою працездатності і безробіття. Також ми вважаємо, що сьогодні ряд законопроектів, які ухвалить Верховна Рада, вони стосуватимуться забезпечення наших військових, і один важливий законопроект стосовно встановлення соціальної справедливості для тих осіб, які втратили здоров'я і вони служили в добробатах, які не увійшли Структуру Збройних сил України, Національної гвардії або Служби безпеки. Вони втратили здоров'я, стали інвалідами і не є офіційно учасники бойових дій. Ми цим законопроектом даємо право цим громадянам отримати статус учасника бойових дій і користуватися всіма тими пільгами стосовно лікування, протезування, також отримування путівок і пільгової сплати за комунальні платежі. Це теж важливий законопроект, якого очікують велика кількість тих громадян, які є насправді учасниками бойових дій, а не можуть це офіційно оформити.